Всім привіт, це Гаврищак, YouTube-платформа «Футбол24». І в неділю зранку ми інформуємо про те, що відбувалося із нашими легіонерами традиційно. Напередодні на даний момент найкращий гравець український, який грає за кордоном, Саша Зінченко, зробив просто разом зі своїм Арсеналом неймовірний камбек в рамках чергового туру англійської прем'єр-ліги, перегравши Борнмут і забили гол на останніх хвилинах доданих матчу. Ось як це виглядало. Зараз продемонструю відео, як на це відреагувала дружина Сашка Влада Зінченко на трибунах. А у нас вже є на зв'язку традиційно Тарас Котів, експерт з англійської прем'єр-ліги. І кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І як ти оцінюєш камбек Арсенала, який програвав 2-0, а переміг 3-2? І яку лепту у цю перемогу вніс Олександр Зінченко?
Олександр Зінченко хіба що такий посильний вклад вніс загалом в якісь там статистичні дані, в кількість ударів, те, що вони переважали за виграними єдиноборствами, за кількістю ударів. Сам українець створив 4 гольові моменти, не найкращої якості, але які вже були в цей вечір, в цей день йому трошки бракувало натхнення, але мусимо теж позначити таку причину, що швидко травмувався Тросар, вийшов Сміт Роу, і все-таки Еміль поки що дуже далекий від своїх найкращих років, де він розривав майже на такому самому високому рівні, як Сака, на флангах суперників, а зараз він поки що тільки набирає форму після кількох важких травм, і неможливо було вимагати від нього, в принципі, якоїсь шаленої гри. Але оця швидка заміна вимушена Тросара на Зінченку погано вплинула, тому що він дуже часто показував, ну, іди туди, я тобі буду кидати за спину і так далі. Хімії не було, Сміт Роу трошки не розумів, як йому рухатися. І, власне, після того, що Артета ризикнув гравця, якого він випустив на 20-й плюс там хвилині, замінити на 67-й на Ріса Нельсона, суперджокера, то тоді вже в Арсенала пішла гра значно краще. Хоча, в принципі, Сміт Роу встиг ще взяти участь в гольовій атаці, там на стандарті він скинув на дальню стійку, щоб забив досить легкий гол Партей. В Арсенала не було, власне, таких легких моментів, тому що Борнмут навіть за явними гольовими моментами, які рахує Опта, він На диво, зі своїх 4 ударів він переграв Арсенал 3-2. Тобто в Арсенала було 30 ударів, з яких дуже багато було за меж штрафного, яких дуже мало було супер небезпеки. І це була, в принципі, така проблема, тому що ну, от після, можливо, це вплинуло на те, що був досить такий інтенсивний щільний графік, але все-таки ми бачили, що не найкращий свій футбол показав Сака. 11 ударів Едегора, це з одного боку топ, але з іншого боку в нього там і найгостріший рівень передач, другий найкращий за гостротою пасів вже якраз Зінченко був. Але от Едегор десь занадто часто на себе брав гру. І відкривався Мартінеллі, відкривалися і Сака і так далі. А Мартін тягнув сам і хотів стати таким лідером, а в нього не йшов цей удар. І, в принципі, я думаю, дарма він так аж настільки все хотів сам зробити. Ось, і також відзначаємо, що в Зінченка найкраща кількість дотиків в контакті з м'ячем, друга найкраща кількість точних передач. Саліба з при меншій кількості пасів мав кращу точність, але от у Зінченка був такий визначальний вплив на все те, що наближало Арсенал до штрафного, де, в принципі, суперник весь матч і провів, а десь вже з якоїсь там хвилини 60 він вже не те, що в своєму штрафному, він просто в воротарському замкнувся і, в принципі, полегшивши справу лондонцям. Ось, а в Зінченка найкращий відсоток виграної боротьби, там з 12 єдиноборств, з яких 5 в повітрі, в нього 11 виграних, в нього найкраща кількість спроб відбору, 3 з 4 пройшли успішні, 2 дриблінги, обидва успішні спроби. Тобто, загалом такий хороший статистичний матч, але саме в гольових атаках він не брав участі, а от в захисті десь трошки не найкраще себе проявив, тому що Утара якраз на його фланзі, він і там той швидкий гол, де Борнмут дуже класно розіграв, пройшов, і в інших епізодах Зінченко затримувався, а от його гравець, по суті, так, правий вінгер Борнмута, він розривав і на швидких контрах не вистачало підстраховки Зінченко, а Зінченко не встигав повернутися. Тобто були якісь тут питання, ну, але, в принципі, там і Партей, і центральні захисники, ну, там їм було важкувато, і трошки десь просто забагато сил Арсенал кидав на взлам цієї насиченої оборони, відповідно, не вистачало гравців в контратаках. Для них кожна контратака була просто таким самим шоком, як для, ну, знаю, як для наших комунальників перший сніг. Для Арсенал просто не очікував того, що Борнмут буде вибігати хоч в якісь атаки. Таке враження було.
SofaScore оцінки поставили які 7,6, і це одна з найкращих оцінок в лондонському Арсеналі, більше лише в Одегора 8,2. Тобто Сашко знову один з найкращих на полі. До речі, на офіційному сайті лондонського Арсеналу зараз відбувається голосування за найкращого гравця лютого. Серед претендентів Габріель, Жоржіньо, Сака і, зрозуміло, Олександр Зінченко. Ми в коментарях залишаємо посилання і можете проголосувати за Сашка. Тарас, мене цікавить наступне. При 30 ударах Арсенала по воротах Борнмута реалізація висока чи ні, зважаючи на 3 голи забиті? І цікавить захист, от відверто проблемний захист в команді Артети.
Ну, якщо ми дивимося, як, наприклад, розбиралися з Борнмутом навіть такі команди, як Вестхем, Челсі, кризові команди відверто, так, як Ліверпуль, яким 9 забивав вдома, то радіти з 3 голів з 30 ударів, де середній XG удару був 0,8, не доводиться. А насправді була мала, низька якість цих моментів, і найкращі епізоди якраз от приходили після дій Томаса Партей. В першому таймі він натиснув на захисників, перехопив м'яч, віддав Едегору, і там в Едегора відкривалися і Сака на правому фланзі, і Мартінеллі ліворуч, і Тросар, і купа варіантів було. Він вирішив просто сам пробити. Потім вже добивав з лінії воротарського Сака, і це був, по суті, найкращий момент Арсенала за годину часу десь. Тобто так, щоб вони ввійшли в воротарський і розкатали, розвели, довели до хоча б навіть через добивання, щоб була така явна гольова можливість, не було просто за 60 хвилин. В Борнмута були, а в Арсенала не було. І прекрасна, красива статистика, це все добре, але ну, це недостатньо. Арсенал не мав права, в принципі, так мучитися з командою рівня Борнмута, тому що це, ну, в принципі, радіти 30 ударам – це така річ. Борнмут – це найгірша команда за кількістю пропущених ударів, за низьким відсотком володіння м'ячем. Тобто вони в всіх матчах, в принципі, сидять от в своєму штрафному, майже не б'ють по чужих воротах <clears throat> і дуже багато приймають на свої. Тобто, а те, що в Арсенала при не знаю, 4-5 вилазках Борнмута три супермоменти вони їм подарували, і ще один супермомент не використали, де просто Соланка Утара, двоє виходили на удар проти одного Ремсдейла, там взагалі близько не було захисників, і просто як то один одному трошки завадили, і це допомогло воротарю Арсенала вирішити просто в смертельній ситуації. Це дуже тривожні дзвіночки, і те, як Партей випустив свого гравця на стандарті, це не вперше ми бачимо. Тобто, здавалось би, два сухих матчі, якось Арсенал потрошку виходить на те, щоб на класі перемагати в таких матчах проти аутсайдерів. А тут ну, нема цього, не знову повертаються всі проблеми в захисті, знову потрібні голи здалеку, голи на стандартах на останніх хвилинах. І от в Арсенала теж є така цікава штука, що як вони забивають ці м'ячі, це ще Тросар в матчі з Лестером там не зарахували, але просто він стоїть на лінії штрафного, І йде там якась подача, винес при кутовому, і його абсолютно ніхто не криє. І це був момент на 97-й хвилині, я не знаю, ну там настільки гравці Борнмута зосередились на тому, що відбувається в своєму воротарському, що просто стоїть Сака праворуч, і десь його так трошки в полі зору тримає гравець, який трошки єдиний гравець Борнмута, який висунувся хоча б десь на 10-12 метрів у штрафному. А Райна Ріса Нельсона взагалі ніхто не криє, не там вже підбігають, запізнілий якийсь ривок до нього. Тобто людина стоїть на межі штрафного. Те саме було з Астон Віллою, в принципі, там забивав Зінченко як, розіграли ж кутовий, і він б'є, і ніхто не встигає, навіть не думав ніхто його накривати. І це повторюється з матчу в матч, це просто якась дивовижна дивовижа, як захищаються гравці в АПЛ. Це останні секунди, ну, не зважати на гравця, який стоїть на лінії штрафного, це якась дикість для мене, не знаю. Напевно, в УПЛ такого не часто помітиш. Ось, але, ну, все-таки, можливо, це просто такий чемпіонський знак для Арсенала, що от в кожної такої команди, якої були, ну, так дуже досить натужна перемога в чемпіонаті, не так, як Манчестер Сіті чи <clears throat> Ліверпуль в одному з сезонів з великим відривом комфортно перемагали, а отак як МЮ от завжди любив вигравати в Fergie time і виривати оці в додатковий час перемоги, а потім на одне, на два очки випереджати друге місце. Якщо Арсенал не вигорить, тобто не перегорить команда, просто настільки емоційне адреналін постійно так тримати неможливо, і в якихось з матчів це може позначитись в мінус, і команда втратить чемпіонство, яке от ледь не з першого туру тримала в руках, так? Але якщо цього не станеться, то буде просто дуже красива така історія імені Ріса Нельсона. Він може буде розказувати своїм внукам про те, що <laughs> приніс чемпіонство команді Артети, Зінченко і так далі.
До речі, якщо заглянути у турнірну таблицю, то на даний момент в Арсенала 63 очки, і в Манчестер Сіті, в якого також 26 матчів, 58 очок. Бачимо різницю у 5. І в чемпіонській гонці, зрозуміло, лідирує лондонський Арсенал. До речі, у попередній розмові ми з тобою спілкувалися, і ти сказав, що про іншу команду українців йдеться про лондонський Челсі, де грає Михайло Мудрик. Вона зараз знаходиться на 10-й позиції, і ти розповідав, що оцей матч, який відбувся напередодні проти Лідса, стане лакмусовим папірцем для Грема Поттера. Пройшли цей тест?
Ну, безумовно, Тодд Боелі, коли його запитали, як вам побачене сьогодні на полі, відповів, Дуже коротко і лаконічно і, в принципі, описав всю цю ситуацію. Це результат. Результат є, те, що потрібно було від Поттера на цьому етапі, вони здобули. Тобто, можливо, треба було раніше ще перед Саутгемптоном йому той ультиматум виставити. Ну, хлопче, там, давай <laughs> вже не валяти дурака, не хочеш, міняй схему, хочеш, роби, що хочеш, хочеш, там, не знаю, Мудрика не випускай, але треба перемогти, і він це зробив. Все ідеально склалося в Челсі, тому що вийшов нарешті якісний центр поля, не було тих Лофтусчиків, він грав правого фулбека, ну і там не міг дуже сильно налажати. А от в центрі була могутня зв'язка Енцо Фернандеса з Ковачичем, які все перегризали, особливих шансів Лідсу не давали на атаки, а самі створювали можливості, передумови для того, щоб Челсі якісно атакував фінальну третину Лідса. Поміняв схему Поттер на трьох центральних захисників, відповідно, Чілвел дуже високо грав, він опинявся в штрафному майданчику, він переймав, він часто відкривався, тобто це було найкращі зразки Чілвела, які ми бачили в Челсі ще при Тухелі, і десь найкращі такі зразки строгої, але досить впевненої гри Поттера, який, в принципі, в Брайтоні переважно так і вигравав в схемі з трьома центральними захисниками. Він чомусь дуже відмовлявся від цього. Я не знаю, мені здається, це позначалося це, ну, проблемою тут було те, що десь не знав, як Мудрика вмонтувати і так далі, оцих всіх гравців-новачків в схему з трьома центральними, і вирішував відмовитися від свого. Але коли дамоклів меч завис, і або відставка, або думати про молодих і перспективних, він вибрав себе і, в принципі, правильно зробив. Він не випустив Михайла Мудрика, але він здобув результат, змінив схему, і все в цей день для Челсі працювало ідеально. Навіть цей гол, коли Чілвел подав з кутового, Фофана забив, вони ще й встигли репетицію в першому таймі провести на хвилині 11, і та сама подача Бена з кутового і удар Веслі після ривочка в глиб штрафного. Тобто вони знали, як вони будуть старатися цю перемогу здобувати, тому що Хаверц, як завжди, запоров момент, Феліш, як завжди, не реалізував момент, і зброя стандартами стала вирішальною в цьому матчі.
До речі, британський експерт, якщо можна його так називати, Пол Мерсон, запостив свою думку, написав колонку про відсутність Михайла Мудрика от у цьому матчі, що Поттер його посадив на лаву запасних. Розповідає, що це просто не команда для Михайла Мудрика, українського вінгера, і Поттеру насправді колишній гравець Шахтаря абсолютно не потрібен. Цікавить твоя думка. Дійсно, це просто не команда Михайла Мудрика?
Він так більше акцентував на тому, що це не гравець Поттера, це він не просив купувати за, як він каже, 88 мільйонів фунтів, тобто там 100 мільйонів, ну, насправді не 100 мільйонів, дуже сумніваюся, що до 100 мільйонів дойде, ну, 70 хай буде, так. А Поттер не справді показує в останніх матчах, що йому він не знає, він не розуміє, як працювати з Мудриком, тому що в принципі, Михайло вийшов на 10 хвилин, от ми про це говорили, що він не награв навіть на знову новий вихід на заміну, і це сталося в матчі з Лідсом, де треба було, якщо би Мудрик виходив, тобто це був такий ризикований рахунок, і, можливо, якби вигравали 3-0, дав би якийсь час, звичайно, Михайлові, але 1-0, ти не знаєш, чи можна полягати на цьому гравці, чи він буде відпрацьовувати в оборону і так далі, щоб він не прогавив якийсь ривок суперника, тому що, в принципі, Саутгемптон от, після виходу Мудрика десь кілька разів намагався пройти по його флангу, і там, де вдавалося кілька таких комбінацій. Дуже ризиковано було би випускати українця при таких обставинах. Причому він випустив все-таки двох молодих гравців – Мадуеке і Карні Чуквумеку, це літній новачок, і Мадуеке зимовий. Тобто, ну, окей, Мадуеке на фланзі Стерлінга, який цього разу праворуч зіграв, вийшов. Мудрик все-таки лівий вінгер більше. Але от показова статистика Карні Чуквумеки, що він, ну, всі його дії були ефективними. Чи то він в дриблінг йшов, чи в єдиноборства, він не програвав і статистично, так? Те, що Мудрика було все по нулях в матчі з Тоттенхемом, дуже багато активності за 10 хвилин, але мізер плюсової якось відсотків хоч щось виграно, чи то обводки, чи то єдиноборств. От Карні, молодий англієць, показав, як треба виходити в таких обставинах. Була ж інформація про те, що старожили незадоволені тим, що Поттер випускає незалежно від форми гравців, тільки тому, що вони там багато коштують, прийшли новачки і так далі, і що був такий нерозуміння щодо тренера. І після цієї інформації ми побачили, що спочатку Мудрик вийшов на 7 хвилин, зараз взагалі не з'явився з лави запасних. Він, ну, як англійські журналісти зазначають, він навіть не розігріватись не виходив. Тобто це такий тривожний, звичайно, дзвіночок для Мудрика, тому що, в принципі, Челсі, по-перше, в єдиній перемозі за бозна скільки матчів спокійно без нього обійшлося. А по-друге, в кризових моментах він не показав себе з доброго боку. І єдиним досі і залишається єдиним гравцем, який за 6 своїх появ в Челсі він обіграв когось, це Джеймс Мілнер, ветеран Ліверпуля, який йому досить важко бігати проти таких швидких футболістів. Оце там Мудрик себе проявив в єдиному матчі. Більше всі наступні спроби дриблінгу і так далі, все було невдале. Коли з'явиться нова можливість себе проявити, ну, напевно, ще й в матчі з Боруссією Дортмунд знову такий легкий ультиматум, що потрібно проходити німців, потрібно вигравати. Навряд чи ми дочекаємося Мудрика. А вже коли буде це накопичення матчів і наступного тижня буде поєдинок в чемпіонаті, то вже там десь, ну, як мінімум на заміну, думаю, проти Лестера, здається, ми можемо Михайла побачити і подивитися, чи він якісь уроки з цього всього зробив.
До речі, окрім цієї статті від експерта Пола Мерсона, що насправді Поттеру не потрібен Михайло Мудрик, не він його підписував. На фоні цього з'явився коментар одноклубника Михайла Кулібалі, колишнього захисника Наполі. І ось що він відзначив, судячи із тренувань і того, що бачив на полі з дій Михайла Мудрика.
Що стосується Мудрика, то він дуже швидкий та технічний. В грі сам на сам він видатний. Він може бути для нас великою підмогою. Але він гравець, якому потрібен м'яч, щоб зробити різницю, і наше завдання – доставити його до нього. Кожному гравцеві, який приходить у Челсі, потрібен час, щоб адаптуватися, і Мудрик нічим не відрізняється. Ми не хвилюємось, бо знаємо, що він поведе нас уперед.
На цьому ставимо кому, точно не крапку, і сподіватимемося, що Михайло Мудрик з'явиться у наступному поєдинку англійської прем'єр-ліги. Якщо не в основному складі, то хоча б із лави запасних. А це був Гаврищак, Тарас Котів, редактор «Футбол24». І ставте лайк, підписку, коментар, а також не забувайте донейтити на Збройні Сили України.